Всім привіт, друзі! З вами Назар, і сьогоднішньою темою нашого відео стане нове ido на платформі dao. Це буде проект XCAD NETWORK і токен його PLAY. Це ido буде проводитися в форматі Public SHO. Зараз я вам поясню, що це означає, чим воно відрізняється від приватного сейлу. Розповім вам в цьому відео, як взяти участь, покажу вам проекти, які вже раніше були на DaoMaker, які вони дали ікси, як взяти участь, як збільшити шанси на перемогу і взагалі чи можна з цього всього заробити. Тож, друзі, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, що таке Public SHO? Це, так сказати, один з різновидів первинного продажу криптовалюти. Відрізняється він від приватного сейлу тим, що на приватному можуть брати лише участь, наприклад, люди, які є холдерами чи стейкерами токену dao. А в Public SHO можуть брати участь всі люди. Це буде формат лотереї, тобто всі, хто бере участь, між ними будуть розігруватися виграшні квитки, і хто переможе, зможе виграти алокацію на двадцять п'ять доларів в новому токені PLAY. Про це трошки пізніше все поясню, тож давайте перейдемо до основних деталей, як це все робити. Хочу вам сказати, що проект XCAD NETWORK вже раніше виходив на DaoMaker, і як ми бачимо, на хаях рої в нас було дев'яносто іксів. Тоді було всього тисячу учасників і сімсот п'ятдесят доларів алокації. Ну, звичайно, дев'яносто ікс це хаї, але зараз, от ми бачимо рої, тобто зараз токен торгується на дев'ятнадцяти іксах. Тобто середньо можна взяти там, ну, мінімум двадцять іксів, люди забрали. З алокації в сімсот п'ятдесят доларів двадцять іксів, якщо у вас все добре з математикою, то ви самі можете порахувати, що це більше десяти тисяч доларів. В нашому випадку, в сьогоднішньому Public SHO в нас буде алокація всього на двадцять п'ять доларів. Але, як показує практика, проекти, які стартували раніше, cryptogpt, degenzoo, зараз я покажу їхні результати також, теж дали більше двадцяти іксів, і з двадцяти п'яти доларів теж можна заробити двісті-триста плюс доларів, що являється теж непогано. Ось, друзі, дивіться, хочу вам показати, наприклад, попередній проект cryptogpt. Як ми бачимо, токен продавався по нуль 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 п'ять центів і торгується він зараз на сімнадцяти іксах. Ну, навіть з двадцяти п'яти доларів це класні ікси, класний заробіток. На хаях він був тридцять іксів. Токен degenzoo продавався по шість центів, на хаях був чотирнадцять іксів, зараз торгується вісім іксів. Це класний результат, я вважаю, навіть з двадцяти п'яти баксів. Але, звісно, наш проект трошки відрізняється від тих, тому що в degenzoo і cryptogpt розлоки ті джі і, воно було різне. Наприклад, в cryptogpt давали там п'ятнадцять токенів від розлоку, а все інше там буде розлок там на рік часу чи два. degenzoo теж частковий розлок. А особливість нашого проекту в тому, що в нас буде сто процентів ті джі і одразу, тобто весь розлок нам дадуть зразу. Зараз я вам теж це все покажу. Давайте перейдемо на DaoMaker, я покажу вам, як взагалі тут зареєструватися. В першу чергу тут працює реферальне посилання, яке в мене є в Телеграмі, отут я робив пост, ви можете взяти, а також я залишу його під відео.
Після того, як ви переходите за посиланням, щоб зареєструватися в проєкті, вам треба спочатку приконектити свій кошельок, бажано в мережі Binance Smart Chain. Після цього у вас тут зверху буде така червона плашка, що вам потрібно пройти K Y C. Одразу уточнення, ви можете не проходити K Y C, але вже якщо у вас буде виграшний квиток в цьому проєкті, K Y C вам все рівно прийдеться пройти. Особисто я поки що зробив три аккаунти, я на всіх трьох одразу пройшов K Y C, ну тому що мені в подальшому ці аккаунти пригодяться, я буду далі брати з них участь. Давайте тоді перейдемо детальніше. Якщо ви пройшли K Y C або не пройшли і підконектили свій кошельок, тоді слідкуємо, щоб тут було вставлено іменно реферальне посилання. Пояснюю чому. Тому що там, щоб збільшити свою алокацію і шанси на виграш, дають поінти. Ви чим більше поінтів, тим більше шансів. І саме за реферальним посиланням виходить так, що у вас на п'ятдесят відсотків поінтів, які нараховують на ваш гаманець, буде більше. Тож після того, як ми це все зробили, натискаємо, ну тут ми ще можемо подивитися Key Metrics. От бачите, тікер — це сам токен буде PLAY на блокчейні Binance Smart Chain, тут його капіталізація, капа і так далі. І Unlocks, це, що я говорив, що в нас сто відсотків так і є. Це тобто всі токени, які вам вдасться викупити, одразу всі сто відсотків будуть розблоковані. Що є дуже круто, звісно, може бути менше іксів в такому випадку, але це класно, тому що ми всі токени зразу отримуємо та й зможемо продати. Щоб взяти участь, тут потрібно тиснути кнопку Participate. Вас перекидає на ось таку сторінку. Тут, напевно, буде вікно, потрібно підписати з MetaMask транзакцію, дати дозвіл до сайту. Одразу хочу сказати, що тут можна дивитися на свій статус K Y C, чи він тут можна натиснути, подивитися, чи він у вас пройдений. В мене бачимо Successful. Повертаємось назад і бачимо, наприклад, отут є в нас вже двісті тринадцять тисяч учасників. Тут є от current score, це типу очки, скільки у вас є шансів на виграш алокацію. Наприклад, бачимо, що в мене зараз є шістдесят два відсотки на те, що я виграю один тікет, двадцять п'ять доларів алокації. Але це ще не точно і не гарантія. Гортаємо донизу, і тут ми бачимо, як ми можемо збільшити шанси на виграш цієї алокації. Десь тут був таймер, от я повернувся назад, тому що я забув уточнити цю важливу річ. Тут є таймер, ми бачимо, що в нас є ще три дні для того, щоб зареєструватися. Тобто в нас виходить, якщо сьогодні двадцять шосте березня, двадцять дев'яте березня у нас закінчення. До того часу потрібно взяти участь, якщо ви плануєте. А тут знизу є у нас табличка, по якій ви можете подивитися, як можна збільшити свої шанси на алокацію і от збільшити оцей total score. В першу чергу обов'язково потрібно підписатися на Twitter, на Twitter DaoMaker і на Twitter Play. Тут просто натиснете кнопочку, вас перекине на Twitter, ви приконектитесь, підпишетесь, повернетесь, і у вас за деякий час з'явиться оця штука Done. Якщо вона не зразу, не переживайте, можете почекати, з часом вона з'явиться. Я вже це теж провіряв. І також однією з головних критерій має бути те, що у вас на кошельку на MetaMask має бути в холді мінімум п'ятсот доларів. Тобто п'ятсот доларів ви можете претендувати на двадцять п'ять доларів алокацію. Чим більше, відповідно, ви холдите, там тисячу доларів у вас два квитки, дві тисячі доларів це чотири квитки І не факт, що вони всі будуть виграшні, тобто, тому що учасників, там переможців, здається, буде шість тисяч, а учасників вже є двісті, а учасників вже є двадцять одна тисяча. Да, я раніше сказав двісті тринадцять, це неправильно, двадцять одна тисяча учасників зараз є, а шість тисяч буде переможців. І я думаю, ще за три дні їх набереться. Тобто, чим більше у вас тих тікетів на виграш, тим більше шансів, що якийсь з них, один з вас буде виграшний, і вам можна буде на двадцять п'ять доларів викупити оцього токену PLAY. От тут є Wallet Score, чим більше ви холдите, тим більше він є. І як бачите, от половину воно одразу додає вам сюди, це завдяки тому, що якщо ви реєструєтесь за реферальним посиланням. Так само можете тут копіювати зверху отут своє реферальне посилання і ділитися з друзями, які будуть брати участь, і відповідно до того, скільки вони будуть холдити, і вам теж тут будуть додаватися поінти, власне, що збільшує шанс от на виграш цієї алокації. Як бачимо, тут додаткові поінти ще дають за стейк dao, за покупку dao, але тут за покупку дають дуже мало, я цього не робив і цього теж я не робив. Я просто зробив е, три аккаунти, розкинув на кожен по п'ятсот доларів. Зараз я вам поясню, де мають бути токени на MetaMask. Є такий крутий сайт, я вам покажу, називається DeBank. Переходимо на нього. Отут дивимось. Це посилання я вам теж залишу під відео, щоб ви не перейшли часом за якимось фішинговим сайтом і так далі. Бачимо, у мене баланс вісімсот сорок три, але, наприклад, в Arbitrum воно рахувати не буде. Ви тут конектите кошель, даєте свій, свої підтвердження, сайт абсолютно безпечний, і ви тут можете провіряти. От wallet, іменно в мене є п'ятсот тридцять п'ять доларів. Я точно знаю, що враховуватися токени будуть в мережі Binance Smart Chain, Ethereum, Polygon і, напевно, Fantom. Це вже не точно. Якщо у вас немає так розкидано всього на гаманці, як в мене, то їх краще зосередити в мережі Binance Smart Chain або Ethereum, щоб у вас було тут і тут, наприклад, там п'ятсот більше доларів, щоб ви точно могли брати участь в цьому розпродажі. От, в принципі, в мене більше п'ятсот доларів, значить я можу претендувати на цю роздачу. І якщо я би там тримав тисячу доларів, відповідно, в мене було б можливість два квитки отримати. Також важлива деталь, те, що викуп цих токенів PLAY, в разі якщо ви виграєте, буде відбуватися за токен dao. А якщо у вас його немає, то вам потрібно його буде купити, щоб викупити свою алокацію. Ще такий прикол в тому є, що там вони дають певну кількість алокацій. Вони можуть дати там вісім тисяч алокацій, а викупити можна шість. Тобто там буде first come, first serve. Типа хто швидше прийде, той швидше викупить. Тому тут ще треба буде поспішити. Я буду давати е, інформацію в телеграм-каналі, коли там прийде час викупляти свої алокації. І я вам показував, де є таймер на самому сайті. Як купити токен dao у випадку, якщо ваш квиток виграшний. Зараз я вам покажу. Ми можемо робити це і тут натиснути Buy dao. Відповідно, я думаю, ви знаєте, що у вас має бути в мережі Binance Smart Chain токени B N B, тому що в них йде оплата комісії. І ви можете чи за B N B, там, чи за, за B U S D, що у вас є, свапнути собі і купити токен dao. Наприклад, там за B N B. Тут вводимо суму B N B, і, ну, наприклад, нам треба там, щоб викупити десять токенів dao, не знаю, скільки вони, це п'ятнадцять доларів, а локація там мінімум двадцять п'ять, значить там двадцять токенів dao нам буде потрібно купити, от тридцять один долар, щоб викупити один квиток. Відповідно, якщо вам потрібно викупити там два виграшних квитки, вам буде купити треба більше dao. Але також це можна зробити ще й через PancakeSwap, тому що там буде дешевше, і я взагалі частіше користуюся Pancake. Одразу побачите, як ним користуватися, як тут свапати токени. Якщо ви вже берете участь на DaoMaker в ido, то ви маєте вже вміти таким користуватися, такими речами. Тут є сайт PancakeSwap, його теж посилання залишу вам під відео. Підконекчуєте свій кошельок на мережі Binance Smart Chain, і тут просто вам потрібно B N B чи B U S D, Tether, що маєте, теж вибрати і за них купляти dao. Але тут токена у вас dao немає, його потрібно додати. Яким чином ми це робимо? Натискаємо Manage Token, і тут треба ввести контракт токену. Переходимо на CoinMarketCap, в пошуку вбиваємо dao, DaoMaker, і тут беремо його адресу на мережі More Binance Smart Chain. Копіюємо, повертаємося на PancakeSwap і тут вставляємо цю адресу. Ой, тут де токени. От, і у нас є dao токен. Import, I understand, import. Все готово. Ми можемо вибирати суму і купляти собі dao. Тут натискаємо Swap, підтверджуємо і ще раз, і у вас на кошельку з'являються токени dao. Так само його і до MetaMask можна додати таким самим принципом: Import token, контрол V. Бачите, у нас вся інформація підтягнулася, add custom token, import. І у нас токен цей теж додався на MetaMask. Як я вже казав, токени на MetaMask ви можете тримати в B U S D, можете тримати в B N B. Головне через DeBank чекати, чи у вас е, є сума більше п'ятсот доларів. І в принципі це все. Чим більше крипти ви холдите, тим більше у вас є шанс отримати більше виграшних квитків. Я буду брати особисту участь з трьох аккаунтів, як я вже казав, на кожен перекинув по п'ятсот плюс доларів. Тому що якщо виграти алокацію, викупити навіть один тікет на двадцять п'ять доларів, нехай мінімум десять іксів, це маєте з двадцяти п'яти доларів двісті п'ятдесят доларів, двадцять іксів це п'ятсот доларів. Як на мене, з такої маленької алокації це класна можливість заробити. Тому беріть участь, не лінуйтеся, тут по суті як таких ризиків немає, ви не купляєте токен dao спекулятивно, ви не можете втратити на курсі. І якщо ви купите алокацію на двадцять п'ять доларів, то по-любому тут якісь невеликі ікси будуть, і ми всі маємо вийти спокійно в плюс. Надіюся, детально все і класно вам пояснив, я старався. За мою роботу ви можете залишити мені подяку у вигляді сердечка та підписки на канал. Також підписуйтесь на телеграм. Дякую всім за перегляд, заробляйте та до нових зустрічей.